Дозвольте питання тут по члену виконавчого комітету, по Пархоменку у мене питання.
Да.
Він працював якраз в роки 2013 з грудня по лютий
Да.
10 по 13.
2014 року.
По 14. Ми обговорили це питання.
Заступником голови облдержадміністрації.
Нема відповіді.
Ця людина підпадає під люстрацію.
Угу.
І зараз її пропонують в виконавчий комітет.
Як прізвище? Пархоменко.
Пархоменко.
Ну, Так, зрозумів.
Я казав, це той самий хлопець.
Заступник голови виконавчого комітету, керуючий справами, да?
Це не посадова особа органу місцевого самоврядування.
Оксана Володимирівна, да?
Да.
Це будь-хто може бути
Ну,
Да.
членом виконкому.
всі дивляться на мене, бо не зрозуміло чому, я
Тут навіть
Виконавчого комітету.
відповідаю. Ну, він не люстрований, це перше.
Це ось згідно
Ну да.
Тобто він просто звільнений, давайте ж
13 осіб.
Ну, йому заборонено
підходити.
ні, там далі.
Він за ті гроші
посадову.
Треба просто вивчити,
живе.
Це зрозуміло, все одно це підпадає під люстрацію.
наскільки та посада, яка от номер 13 в виконкомі, наскільки вона підпадає.
Яка різниця, ким членом виконкому, це виконавчий комітет ради.
Наскільки це є посада.
Це ж не рада, це ж не обрана посада, це посада.
Ну, от по
Бо він підпадає під закон про люстрацію автоматично.
Ні, обрана, якщо б її люди обрали.
Це зараз обирають. Це не голосують і обирають.
Обов'язково, щоб він люстрований.
Ми обираємо, це так само, як голосуємо за профільний закон.
Автоматично. Тим паче є реєстр осіб. Закон про очищення.